Іди сюди, Зоряна.
Радуйся, земле, Спаситель з'явився, в Діви Марії Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси і долини, бо народилась Божа дитина. Він народився від Духа Святого і за повелінням самого Бога. Прийшов він на землю, щоб людей спасти і за собою всіх нас повести.
Слава Богу, мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
А то справді є новина. Діва породила сина.
Розкажімо, де ми були, що ми бачили, чули.
Ми вночі при стаді спали, не чули, не знали, що коїться в небесах, в тих далеких сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираємо сонні очі, чуємо, мов хтось співає, а на сході зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі яскині Божий син родився нині.
Ми раненько повставали, ще й дари з собою взяли, до вертепу поспішили, зустріли там дитятко миле.
Ми низенько поклонились, Богу Господу молились, та Ісусу в яскині, щоб дав волю Україні.
Ось ідуть і три царі, ген зі сходу владарі, поклонитися цареві всіх світів володареві.
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами.
Йому подарували, щирим серцем все, що мали.
Я, козак із-за Дніпра, далекого лугу, Запорізька січ стара впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилах спала, лиш учора уночі зірка засіяла. Як день Божий лиш настав, почали збиратись, отаман мене прислав про все це дізнатись. Тож прийшов я в Вифлеєм поклонитись Богу, щоб Господь благословив у довгу дорогу.
Ось і я ваш рідний брат, українець із Карпат. Через гори, через ріки, що до того, що навіки, буду мати честь і славу. І я з вами стану в лаву, будем спільно мандрувати, Христа Бога прославляти.
Що у вас тут за розмова, що почув я два-три слова, що родився нам син Божий, що нещасним допоможе?
Хто такий ти, чоловіче, що говориш такі річі?
Хто такий ти, рад я знати?
Я Марко, Марко проклятий.
Що таке ти учинив, чи щось вкрав, чи когось вбив, може, Бога ти не знав, чи батьків не поважав.
Ой ще більше, ой ще гірше. Втратив нарід свої сили. Через мене він бідує, а разду не знає, не чує. А мені страшна покута, вже не може гірше бути, бо десяте покоління, як я ношу це каміння, і мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Що я бачу, що я чую, що ніч таку страшною, таку стої мандрувати, напасти собі шукати. Ти не краще хочеш, ти трошки випити і з'їсти, та самошка нам приніс і поставив перед ніс.
Я за жидом мандрувала, добре їла, добре спала, є у нас шинки і ковбаси, водка, пиво, ананаса. І не одну я фляжку вкрала, і до вас пришкандибала.
Тому ходім до хати, зараз будемо гнівати. Є горілочка, спокуса, а не байка про Ісуса. Нас завжди є чесний торг, нема грошей, даєм борг.
О ні, цього вже не буде. Не такі ж нас і люди, щоб із мошком гендель мати та про Бога забувати.
Знаю ваші всі секрети, на месію свого жде. Ви забули, що є цар? Можні Ірод володар. Він за такими дбає, всі хапає. Візьми от ту дитину, зараз буде за хвилину.
Жид це жид. Слухай, Янцю, народився цар царів, Искупитель всього світу, володар володарів. А не віриш? Йди дивитись, он царі прийшли вклонитись.
Тьфу, такі ви, ну-ну-ну, зараз Іродом прийду.
Стіймо, браття, гляньмо з хати, що там сталося у дворі. Темно всюди, страшно всюди, зірка згасла вгорі.
Хтось біжить сюди з мечем, станьмо в лаву, проженем. А, це Ірод цар юдеїв. Він злякав з дитини теї і шукає скрізь її. Проти нього станьмо всі.
Царської не бійтесь влади, і не буде більше зради. Станьте за дитину Божу, я вам всім тут допоможу.
Не дамо дитину Божу!
Вже запізно. Хто бунтує проти мене? Третій день вас доганяю, а от зараз всіх тут маю. Ану, признайтесь перед нами. Може, є він тут між вами?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний. Він буде лихих карати, буде правду захищати.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю в цій хаті.
Залишіть, я вас благаю, до вас іншу просьбу маю. Замість них мене візьміть і в темницю посадіть, а то й смертю покарайте, а їх прошу, не займайте.
Гей, спішіте, вої мої, ходіть сюди і шукайте, всім дволітнім голови стинайте.
Цей приказ святий для нас, сповнимо його ураз.
Тут нема дитини тої.
Всіх в'яжіть і в темницю посадіть. Та й мале дитя в яскині ви мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, Іроде, страшний скажений кате, не можу більше я малих дітей вбивати. Хай краще я загину. За що ти хочеш знищити дитину, яка із ласки Божої на землю цю прийшла? Спасти наш світ і захистить від зла. Проклятий кате будь! Від Божого меча твій панцир не закриє груди. Тебе чекає Божий суд, і доки люди на землі живуть, твоє ім'я прокляте буде.
Ось і я йду з косою, хто скучає тут за мною.
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого лиш я велів.
А тепер кого скосити?
А за них ніхто не сміє жити.
О ні, царю, я косою їх не вдару, бо мале дитя в яскині має владі, має владу в світі нині. Я буду йому служити і прийшла тебе убити. Приготуйся.
Ой, впала вже корона, не врятує й охорона.
Ой ти, Іроде поганенький, який ти став гарненький, в пекло ти попав і навіки там пропав. Вже ти мій, вже ти мій, в пекло йдеш зі мною, там на дні у котлі обкипиш смолою. Хо-хо-хо!
Милий Боже, поможи, до нас ангела прийшли.
Слава Богу, люди чесні, я до вас, посол небесний. Бачу Господь Бог на небі, як ви всі важкі потребі боронили його сина. За це він вам мир силає і добром прославляє. І тобі Господь простив, ти покуту вже скінчив, ти на смерть будь ти готов за цю віру і любов.
Гляньте, люди, що зі мною, я вже рівненько стою, чи покуту я скінчив, чи Господь мені простив. Може, підем до містечка, до маленького дитяти, щоб низький уклін віддати.
Можете йти свобідно і служити Богу гідно. Майте долю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і у небо понесе.
Розтоптана, сплюндрована і вбога, ледь животієш ти, моя Вкраїно, страшна моя земля, забута Богом, мов гріх одвічний, темна я руїна. За що тобі такий талант проклятий? За що тобі така страшна дорога? Я знаю, мала ти богів багато, але ти не знала істинного Бога. В Христовій тайні бачу я отвіт. Лиш тут твоє спасіння, шлях єдиний. Вставай з пітьми, йди у світ, хрестись віднині і навіки, Україно.
Яка прекрасна ця земля, яка багата. Я буду тут правителем єдиним. Моя орда, жорстока і завзята, вас скоро всіх поставить на коліна. Одвічне рабство я готую, смерть і страх. І мій Аллах мені в цім допоможе. Від моря і до гір кривавий ляже шлях. Хто тут мою орду здолати зможе? А тих князів, то кожен за своє. Мені не тяжко без голів лишити. Їх розбрат мені сили додає. Я йду, щоб свій кривавий суд вершити.
Ти, бусурмане, не хвались дарма, перед тобою князь із Галича, Данило. Ти кажеш, між нами єдності нема, та нас усіх єднає Божа сила. Великий Володимир віру нам приніс, Христом священним поєднав він Україну. Ти не здолаєш нас і не діждешся наших сліз. Народ не стане перед ханом на коліна. О Боже мій, благослови на чесний бій, за волю правди, за Христові рани. Вставай же, Галицька земля, вставай, народи мій, хай будуть скарані невіри бусурмани.
Істин барзо вигідна земля, які поля, степи і ріки. Рай земський тут збудую я, ми запануєм тут навіки. Це хлопство бидло живо навчимо, ми нагаєм до рабства і покори. Річ посполита запанує все одно, і наше буде все, поля, степи і гори. О Єсус Марія, допоможи мені народ цей покорити, я буду цілий вік тебе благати і молити.
Не гоже, пане шляхтичу, тобі за гріх у Господа просити. Бог справедливий, він розсудить і не позволить, що пришелюдно гнобити. Вже досить сліз, вже досить поту, щоби тобі в кишенях золотом дзвеніло. Це я тобі кажу, Богдан. Гей, запорожці, де шаблі, де стріли? Вже давно пора панам, ляхам за все добро їм заплатити. Ми, люди чесні, і Бог поможе здолати кривду, волю освятити.
І я згадав про Україну, козацьку волю і орлів, там дзвін копит, там крик, там постріл, там шаблі рух миттєвий острий. Ні, не пішов народ зі мною, шляхом же радості, надії. Не зрозумів він мої мрії. Простіть, Мазепа, за цей гріх, що Україну не зберіг. Любив я Україну серцем та душею, та зрадником не був для неї.
Уж триста лет тому назад царица Катерина казакам сказала, что не было и нет, не может быть такого государства Украины. Я слышал, что хохлам не нравится страна Советов. Для них у нас достаточно штыков и пистолетов.
Политиков, попов под пистолет. А остальных на Колыму, Сибирь и Соловки на двадцать, тридцать лет. Детей в Сибирь не отправлять. Язык, религию, культуру у них отнять. Отцов враги народа называть. И каждый день об этом им напоминать. Дети стыдиться ими будут и быстренько о них забудут. Коммунистическая партия Советского Союза и эн ка вэ дэ издала вам такой указ, чтобы за Украину, слышал я последний раз.
Україно, на своїм віку ти бачила катів багато, але відколи світ стоїть, земля іще не бачила такого ката. Так знай, прийде тобі кінець, навіки кривда згине, і стане на кордоні січовий стрілець, і захистить від горя неньку Україну.
Вінчую вам, пане господарі, що Христос родився, що наш нарід український з-під ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за те Бога й просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світі, нехай славлять Україну на многая літа.
Вінчую вас нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Кожної днини, кожної хвилини, нехай благословить вас Бог, і біда нехай згине. Будьте здорові разом з діточками, нехай не буде ні горя, ні смутку між вами. Хай розродиться жито пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця, з Новим роком, з Різдвом Христовим!
Дякуємо. І свята, всі ся радуймо, і на Божу славу заколядуймо. Христос народився із Діви Марії,
Різдвяні свята, як світле лії. Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята, як світле лії. А вже темна нічка землю вкриває, а пречиста діва місця шукає. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. З тяжкої дороги діва спочила, вона свого сина нам породила, і нашого Спаса положила в ясла, хай серце радіє тобі, Маріє. І нашого Спаса положила в ясла, хай серце радіє тобі, Маріє. І ми теж підемо віддати поклін Ісусу малому, бо достойний він. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, і віддаймо шану, бо достойний він. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, і віддаймо шану, бо достойний він. Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року, від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року, від дня народження Христа до дня.